Добрий день! Кришка доїльного відра алюмінієва. Має такий вигляд, в неї металева дужка, має металевий гачок для доїльної апаратури та два штуцера – вакуумний та молочний. Діаметр кришки двісті міліметрів, діаметр вакуумного штуцера п'ятнадцять міліметрів, молочного штуцера двадцять один міліметр. Товщина кришки становить п'ять міліметрів, внутрішній діаметр кришки сто – сто шістдесят міліметрів. Середній штуцера має такий вигляд. Ця кришка йде без прокладок. Прокладки можна придбати додатково. Вони є двох видів. Отака от фігурна прокладка. Так, та плоска прокладка. Фігурна прокладка має розмір зовні двісті п'ять міліметрів, внутрішній сто шістдесят міліметрів. Плоска прокладка має сто вісімдесят п'ять міліметрів та сто шістдесят міліметрів. Прокладки досить легко вдіваються, зараз продемонструємо на фігурній прокладці. Отак. На відро вдівається таким чином. Так, притискається ручкою за дужку. Не пропускаючи повітря, досить надійно та ефективно. Знімається так само легко. Така кришка стане в нагоді, якщо потрібно замінити на нову кришку, або просто з-, поставити собі вже алюмінієву. Більш надійну, зручну та довговічну. Дякуємо за увагу. Гарного дня!